Австрія кампус. Тут теж такий цікавий фонтанчик. Слухайте, скільки можна різних моментів обіграти водою. От наскільки воно просто має такий прикольний, класний стильний вигляд. Це теж фонтан, але він не традиційний, не звичайний, а такий ось, типу, модерний. Має дуже класний, красивий вигляд. Це кампуси австрійських університетів. Здебільшого це пішохідні вулиці, пішохідні зони. Є тут дорога. Зараз неділя, тому на ній майже нічого немає. А оце кампуси. І отак живуть студенти. І це надихає, тому що коли згадаєш старі совітські ці общаги, гуртожитки, депресивні просто. Депресивні. Кого вони могли виховати, які погляди вони могли сформувати у молоді. І от такі от українські студенти, вони мають вчитися от в таких умовах. Це їх буде надихати на якісь досягнення, щось створювати. Дуже красиво. І дивись, яке різнотрав'я. Не просто якась травичка, а з пчолками. Класно. Дуже красиве різнотрав'я. От я не знаю, чи вийдемо ми тут. А, ну виходимо, виходимо. Тут, в принципі, є вихід.
Дитячий садочок. Ж такі тихі, спокійні райончики Відня. Урбаністика, ось замість отих хащів, мащів, які зараз розбомблені, які втрачені, на жаль, на жаль, щодо людей, на щастя, щодо цієї жахливої совітської архітектури. Подивіться, якби верхній поверх на даху зроблена теж зелена зона, тераси. От замість всіх оцих роздовбаних містечок могли б стояти отакі модерні населені пункти. Manpower. <laughs> Нарешті. Ну, manpower. Що це щось на австріяків вже не схоже. Дуже цікаво. Ага, це із мрамора такі вставки. Ух. А це в нас річковий порт. Стоять величезні лайнери. По Дунаю отак можна спуститися до Братислави. Так, щось підіймають, якісь буйочки. І зараз, напевно, будуть відпливати. Ух ти, тут прямо підходять сюди автобуси, типу вигружають людей. А оце їде наземне метро Відня над нами. Трошки гуде мост. А це горб для того, щоб тут пропливали ось такі човники. Електрочовник. Такий міський пляжик. Тут можна спуститися. І отут на шезлонгах можна сидіти і насолоджуватися.